Латвійці та вінничани об'єднані спільним розумінням того, що свобода демократичного світу зараз тримається на кордоні України. Що передали волонтери з Латвії та представники фонду громади «Подільська громада» захисникам? Збирають нестандартні ідеї та формують екологічну свідомість. 24 екопроекти представили вінницькі ліцеїсти на конкурсі учнівських ініціатив «Ековектор». У кого найбільше шансів на перемогу? У Вінницькій громаді стартувала кампанія з вакцинації домашніх тварин від сказу, де будуть розгорнуті мобільні намети. Вітаю в ефірі новини за день на телеканалі ВІТА. Ми розповідаємо про головні події регіону, що впливають на життя кожного з нас. У студії Марія Супрун. Допомога, яка долає тисячі кілометрів і об'єднує серця. Вони говорять різними мовами, живуть в різних країнах, але мають одну мету – підтримати оборонців України. Волонтери з Латвії та представники фонду громади «Подільська громада» передають автівки, медикаменти, техніку та дитячі малюнки на фронт. Латвійці та вінничани об'єднані спільним розумінням того, що свобода демократичного світу зараз тримається на кордоні України. І від того, яку допомогу отримують оборонці, залежатиме, чи вдасться їм зупинити ворога.
Латвійця Владімарса у Вінниці називають Володимиром. Він волонтер, займається збором та доправленням гумдопомоги Україні. Цього разу захисникам вирішив віддати власну автівку. Чоловік має українське коріння, в дитинстві їздив до бабусі в Охтирку. А зараз Владімарсу нестерпно дивитись, як Росія знищує українські міста та вбиває людей. Тож прийшов час і його автівці підсилити наших захисників.
Ну, это моя машина,
Це моя машина, вона давно у мене. Я її вирішив віддати як допомогу Україні, тому що вважаю, вона там може бути більш потрібна, ніж мені у Латвії.
давно, давно она у меня, но решил ее подарить помощь Украине.
Тому що ви воюєте не лише за свою країну, а й за нашу, і за Європу, і за весь світ.
Потому что вы воюете не только за свою страну, и за нашу, за Европу и за весь мир.
Стане фронтовою автівкою і цей повнопривідний кросовер. Машину повезе військовим Андрій Дручинський, голова наглядової ради фонду громади «Подільська громада». Власник, який її передав, не хотів, щоб його прізвище називали.
Для них важливо, щоб та допомога дійсно попала в руки до наших захисників і щоб вона була корисною, тому що Я вважаю, що саме із-за таких людей, з таких людей формується наша спільна перемога.
Автомобіль стане незамінним помічником для однієї зі штурмових бригад. Андрій Дручинський певен, справжня сила вимірюється вчинками, і відстоювати країну потрібно разом. Кожен має робити все від нього можливе. Сам він не раз із зони бойових дій вивозив поранених.
Кілька разів на рік, по 2-3 тижні, буває і місяць, я виїжджаю як водій швидкої допомоги на евакуацію поранених, тому що я знаю, що такі бійці, які там служать, і я особисто теж, ми їдемо туди, щоб боронити нашу державу. І ми їдемо там як волонтери, хоч знаходимося в безпосередній зоні бойових дій, евакуації проводимо надзвичайно важких поранених, але тим не менше це є моє покликання, це є моє зобов'язання. І я не хочу, щоб мені було потім соромно перед дітьми, перед внуками, коли будуть питати, що ти робив, тато, дід, коли була війна.
Разом із технічним підсиленням військовим волонтери повезуть продукти, медикаменти, колеса для швидкої допомоги. З початку повномасштабного вторгнення на фронт із Латвії возить допомогу Айгарс Стоніс. Свого часу разом із сином віддали свої автівки на фронт. Зараз з-за кордону привіз велетенську маскувальну сітку, яку для захисту українських військових після уроків робили діти.
Мы раздадим рисунки, сами набирали конфеты, супчики всякие, что, ну, что быстро, что треба, то эту сетку, она 40 квадратных метров одноцелом, дети после уроков остались там.
Ми роздамо малюнки, ми набрали цукерок, супчиків різних, таке швидке, що треба. А якщо говорити про сітку, вона 40 квадратних метрів. Там вчителька порахувала, що 300 дітей її плели. Школа велика і багато долучились. І ще ми з Латвії привезли хлопцям пральну машинку.
Дорогою до військових та вже у точках передачі волонтери робили відео та фотозвіти, передаючи бійцям все, що запланували. Загалом відвідали захисників та захисниць у Костянтинівці, Дружківці, Краматорську та Ізюмі. Ірина Дідух, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.
24 екологічних проекти представили вінницькі ліцеїсти на конкурсі учнівських ініціатив «Ековектор». Конкурс, який фінансується з міського бюджету, проводять вже вп'яте. З двох десятків проєктів журі обрало лише 10 ліцеїв, які отримують фінансування на реалізацію своєї ідеї. Які проекти учні планують втілити у громаді? Дивіться в сюжеті.
Теплиця для вирощування овочів та фруктів, станція моніторингу якості повітря, патріотичний сад чи Бандера Павер для безперебійного навчання у школі. 24 ліцеї Вінницької громади представили свої проєкти на конкурсі учнівських екологічних ініціатив «Ековектор». Створення навчального класу під відкритим небом – проєкт, який захищають учні третього ліцею. Тут буде переносна дошка, проектор, а також місця для сидіння та накриття. Реалізувати свою ідею учні планують до початку нового навчального року.
Насправді було багато ідей по типу міні-теплиці, літня бібліотека, просто був також живий куточок, але все це пов'язувало, що це було на природі, на вулиці, і так і прийшла ідея екокласу.
Для реалізації нам потрібні лише стільці, тому що все обладнання у нас вже є.
Наприклад, той самий проектор, просто у нас немає проблеми винести його і повісити там. А прибирання та побілити стіну ми зможемо самі.
Десятикласник Андрій Залевський представив екологічний проєкт шостого ліцею. Учні хочуть створити плантацію для вирощування різноманітних трав, з яких будуть виготовляти натуральні чаї для військових на фронт.
Ми закупимо саджанці м'яти, меліси, насіння календули і ромашки. А також ми замовимо крафт-пакетики та друк, ми оформимо друк цих наліпок.
Проєкт «Ековектор» реалізується у громаді з 2019 року в межах програми охорони навколишнього природного середовища Вінницької громади. За роки існування конкурсу вдалося реалізувати 34 тематичні учнівські ініціативи. Цьогоріч головна вимога до конкурсантів, щоб проєкт був актуальним в умовах війни.
Формування екологічної свідомості, екологічних навичок – це є один із різновидів екологічного виховання, національно-патріотичного виховання. І це дуже логічно, тому що не люблячи навколишнє середовище, не зберігаючи природу, не зберігаючи рослин, тварин, і повітря, воду, ґрунти, жодна людина не може говорити про свою любов до батьківщини.
Серед 24 проєктів журі обрало 10 команд-переможців, кожна з яких отримає фінансування з міського бюджету у розмірі по 30 тисяч гривень. Реалізувати свої ідеї учні мають до кінця року. По завершенню відбудеться фестиваль, де ліцеї представлять свої результати. Світлана Ількова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал «Віта».
Профілактика захворювань краще, ніж лікування. У Вінниці в рамках Європейського тижня імунізації містяни безкоштовно отримали щеплення від інфекційних хвороб. Чому важливо вакцинуватись і коли знову буде можливість у вінничан вакцинуватися в центрі міста, розкажемо в сюжеті.
На проспекті Космонавтів розгорнулось невеличке медмістечко. У чималій черзі за щепленням Ігор Крот. Чоловік з дитинства ретельно дотримується календаря вакцинації. Зараз має інвалідність, тож піклується про здоров'я дуже прискіпливо.
Відповідно ж, з дитинства проводилося обстеження і проводилася вакцинація, робилася. Це загальна вакцинація, так що треба слідкувати, не відказуйся, бо це залежить тільки від тебе.
Ігор отримує свою дозу захисту від правця та дифтерії. Сімейна лікарка каже, що зазвичай пацієнти після вакцинації мають задовільне самопочуття.
Щеплення АДПМ, дифтерія правець, виробник Болгарія. Досить хороша вакцина, тому запрошуємо усіх бажаючих. Побічні дії мінімальні. Біль в руці може бути незначна температура, якщо вона є, то невисока. І, в принципі, вони досить швидко минають, як таких серйозних побічних дій не спостерігається.
Окрім щеплень, пацієнтів безкоштовно обстежують на гепатити, роблять експрес-тест на ковід, вимірюють тиск та рівень цукру в крові.
Подібні акції влаштовують щомісяця. Цю приурочили до Європейського тижня імунізації.
Взагалі-то має щеплено бути приблизно не менше 95% загалу населення. У нас, на превеликий жаль, десь ці відсотки по різним категоріям можуть бути від 70 до 80%. Да? Тобто нам дуже ще далеко до тих необхідних відсотків. Ведь зрозумійте, для чого потрібен такий відсоток? Це якраз відсоток, який і формує загальний захист населення від цих захворювань.
Чергову можливість безкоштовно пройти обстеження та імунізуватися від інфекційних хвороб вінничани матимуть під час Вінбукфесту на Європейській площі. Анна Шутова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.
У Вінницькій громаді стартувала кампанія з вакцинації домашніх тварин від сказу. З травня по липень щеплення котам та собакам ветеринарні лікарні робитимуть у приватному секторі за різними адресами. Для цього розгортатимуть мобільні намети з 16 до 19 години.
Ще до приїзду ветеринарів на площу Перемоги у Вінниці почали збиратися охочі зробити щеплення від сказу домашнім улюбленцям. Ця пухнаста боязко роззирається у контейнері переносці, хоча вдома вона активна та допитлива киця, розповідає її господарка Аліна Муринець.
Вона взагалі так має кличку таку не жіночу, вона персик.
Персику 7 років. Пані Аліна бере її з собою на дачу, тому хоче убезпечити, регулярно вакцинує.
Там є котики. Я боюся що-небудь, щоб їй зашкодити. Я завжди їй роблю щеплення, і від кліщів їй роблю щеплення.
Щойно ветеринари розгортають мобільний намет, тут же вишиковується черга вінничан. Аби зробити щеплення, необхідно вказати персональні дані власника та вік тварини. Після вакцинації у ветпаспорт вклеюють відповідну наліпку.
Вакцинація проходить з трьохмісячного віку, тому можете приводити своїх улюбленців. Якщо вони досягли такого віку, вакцинуємо, вакцина безкоштовна, вакцинуємо вакциною Рабістар.
Голосно заявляє, що прийшла на щеплення киця Луна, їй 6 років. І хоча вона постійно вдома, проте щеплення господарка Анжеліка робить їй регулярно.
Кішка домашня, але з ногами, з їжею може бути зараження якесь і треба про всяк випадок робити, навіть якщо і вдома сидимо цілий день.
Цьому грайливому бешкетнику рік і 3 місяці – Тайсон, метис лайки та вівчарки. Це його перше щеплення від сказу. Власниця Кароліна каже, відповідальні господарі мають піклуватися, аби тварина отримувала всі необхідні щеплення.
Вони не хворіють, вони почувають себе добре, активнічають, як вони це мають робити.
Да і не переноситься зразу як від тварин до тварин, да і так і до людей так само.
Така планова імунізація від сказу – щорічний профілактичний захід. Його мета – зменшити ризик ураження смертельною недугою, котра становить небезпеку як для тварин, так і людей.
Переноситься дуже добре, просто не потрібно тваринку купати в цей день. Тобто, ну, в залежності, звичайно, від медичних показників тварин, але зазвичай нічого такого не відбувається, все добре.
Кампанія з вакцинації домашніх тварин від сказу у Вінницькій громаді триватиме з травня по липень у приватному секторі. Мобільні намети ветеринари розгортатимуть з 16 до 19 години.
Спочатку анонсували, що вона буде все-таки платна, але це буде не ліки, а тільки рукавички та шприци, тобто інвентар. Але за участі міської ради якби оплатила з бюджету коштів, оплатили цю послугу, і на сьогодні вже ця вакцинація буде продовжуватися надалі і безкоштовно.
З графіком щеплень у вашому районі можна ознайомитися на сайті міської ради. Олена Карбівська, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Весна не лише пора тепла та пробудження природи, а й сезон підвищеної небезпеки для наших чотирилапих друзів. З потеплінням активізуються кліщі, переносники небезпечних захворювань, які загрожують здоров'ю і навіть життю домашніх тварин. Як вберегти улюбленця, коли і від чого варто вакцинувати? Сьогодні в студії з нами ветеринар Левінський Іван Іванович, який розповість, на що варто звернути увагу власникам тварин саме зараз. Вітаю вас, Іван Іванович.
Доброго вечора.
Отже, з настанням тепла всі говорять про небезпеку кліщів. Наскільки актуальна і небезпечна справді ця проблема?
Дійсно, проблема дуже велика. Кліщів останніми роками все більше і більше, але так і збільшується кількість препаратів, які борються з ними, так? Але яку ж небезпеку несуть кліщі? Кліщі являються переносчиками дуже багатьох різноманітних захворювань, як для тварин, коти, собаки, так і для людей. Тому оброблятись від кліщів, контролювати своїх улюбленців і дивитися за собою обов'язково, тому що захворювання можуть викликати дуже негативні наслідки і навіть летальні випадки були зафіксовані в Україні.
Ну, те, що стосується людей, загальновідомо, так? Це хвороба Лайма, переносять кліщі, ну і, власне, ми чули всі про енцефаліт.
Ну, да.
Так, а от з тваринами як? Чи на ті самі хвороби хворіють саме тварини від укусу кліща?
Ні, якщо ми розглядаємо собак, да, то основні захворювання, які передаються укусом іксодового кліща, це піроплазмоз. Всі, в принципі, всі люди, які мають собаку, свого улюбленця, да, то вони Хоча б раз, ну, але з цією проблемою вже зустрічалися. Є ерліхіоз, так само лайма, ну, але основа – це піроплазмоз. Також кліщі переносять кокові інфекції, тобто місце укусу іксодового кліща може почервоніти, може розвиватися стрептодермія, дерматити, тобто зараження шкіри, також потрібно комплексне потім лікування.
Які ознаки перші такої небезпечної хвороби? Тому що справді на тваринок часто насідають кліщі, і якихось ми відмітаємо, коли приходимо там додому або в подвір'я одразу, але не все можна додивитися і не кожного кліща помітиш до того, як він встигне впитися вже в тіло собаки або кота. Як запідозрити перші ознаки вже такої небезпеки, перші ознаки хвороби, на що варто звернути увагу?
Ну, перше, якщо ми після прогулянки побачили на своєму улюбленцю, ну, собак, да, беремо до прикладу, тому що коти, як правило, дуже мало із <laughs> власників, хто вигулює котів і оглядає, якщо кіт має вільний вигул. Якщо ви після прогулянки з собачкою знайшли іксодового кліща, то по можливості, якщо є можливість, люди можуть самостійно його достати, то це просто викрутити руками кліща з шкіри тваринки та й розтерти, і утилізувати. Так? Місце укусу кліща можна обробити чи йодом, чи спиртом, от, і контролювати загальний стан тваринки. Як правило, бігти до ветеринарного лікаря в сію минуту, ну, якби немає такої прям гострої необхідності, але потрібно контролювати загальний стан тваринки. Якщо не доведи Господь, кліщ, який вкусив тваринку, був заражений піроплазмою, так, паразитарною бактерією, то на протязі від 3 днів до 3 тижнів будуть проявлятися клінічні признаки, які в першу чергу організм відповідає на розвиток чужорідного організму в організмі тварини. Яким чином? Підняттям температури. Тому температура буде сягати і до 40, до 41 градуса. Тварина при цьому стає кволою. Тобто, якщо ви бачите, що тваринка стає кволою і ви контактно відчуваєте, що вона гарячіша, як зазвичай, то це перший дзвінок того, що потрібно вести тварину вже до ветеринарного лікаря. Ветеринарний лікар, взявши або аналізи крові, да, або ж мазок на дослідження піроплазми, чітко ставить на протязі півгодини діагноз і назначає лікування, яке, в принципі, на протязі 12 годин вбиває дану проблему, і потім стабілізаційна терапія на протязі тижня, і все, проблеми немає. Тому, щоб не було таких моментів, да, і контролю, і потім лікування, то я би рекомендував людям обробляти тваринок. Є безліч таблеток, є безліч спреїв, є безліч поводків, крапельок і так далі.
які захищають від іксодових кліщів, бліх і так далі.
Що працює найефективніше? Тому що от приходиш в ветеринарну аптеку і тобі пропонують ось цілий спектр. І таблетки, і краплі, і от ви сказали спреї. І нібито все діє, але у кожного різний термін дії, різна ефективність. І от ви, як ветеринарний лікар, якому виду засобів найбільше довіряєте?
Ну, 100% захист – це все ж таки таблетки. Таблетки є різні, там є 4 основних таблетки різних компаній, які мають просто різні терміни дії. Хтось там 5 тижнів, хтось місяць, хтось 2 місяці чи 3 місяці. Але, ну, тобто таблетка, вона захищає на 100%, так. Але захищає від захворювання. При цьому кліщ все-таки може вкусити тварину. Тому, якщо в ідеалі ми розглядаємо це питання, як зробити прямо найправильніше, найкраще, то застосовувати ще і репелентні спреї. Тобто спреї, які відлякували кліща або бліх так само, да, від тварини. Тобто таблетка, вона захищає від захворювання, такої як там піроплазма, ерліхія. От, а вже репелентні спреї будуть відлякувати для того, щоб не було взагалі навіть укусів.
Дякую вам, Іван Іванович, за цю розмову. Сподіваюсь, власникам тварин вона була корисною. А я нагадаю, що в студії новин за день ми спілкувалися з ветеринаром Левінським Іваном Івановичем. А тепер рухаємося далі. Далі у випуску. У Вінниці відбувся перший фестиваль дитячого та юнацького театрального мистецтва «Без куліс». Чим дивували глядачів та журі на сцені театру ляльок? Майстер-клас із розпису гільз організували в центрі «Вінсмарт». Які малюнки зображали та чому такий вид мистецтва настільки популярний? Свято дитячої творчості та креативу. У Вінниці відбувся перший фестиваль дитячого та юнацького театрального мистецтва «Без куліс». Виступали хлопці та дівчата на сцені обласного театру ляльок. Участь в ньому взяли 130 хлопців та дівчат з Вороновиці, Оратова, Липовця та Вінниці. Чим дивували глядачів та журі, Олена Карбівська розповість.
Першими сцену обласного театру ляльок підкорюють вихованці театрального гуртка «Медок» Вінницької початкової школи номер 5. Для журі хлопці та дівчата підготували лялькову виставу «Мед для мами» за мотивами казки «Велике місто, маленький зайчик» або «Мед для мами» Івана Малковича. У ній розповідається про мандрівку зайченяти мегаполісом до квіткового магазину з метою придбати матусі липовий мед. Тут для маленьких глядачів і розповідь про правила дорожнього руху, і про підтримку друзів, і про вдячність люблячої мами.
Моя мама застудилась, і я хочу купити їй меду.
Тим часом до виступу готується Юлія Полинок. Дівчинка представляє Вороновицьку школу мистецтв. Театральним мистецтвом вона займається вже 2 роки. Розповідає, перед виступом хвилюється зовсім трішки, бо вже брала участь в конкурсах і фестивалях у Коломиї Івано-Франківської області та Львові, а розпочинала з Вороновицької та Вінницької сцен.
Я глибоко вдихаю і видихаю, можу там перехреститись, ну це так просто. А так просто говорю, що в мене все вийде, що я дуже добре розкажу, і я просто знаю, що в мене все вийде, бо я вже завчила все.
Для виступу Юлія обрала вірш «Ви п'єте каву вдома» авторства Аліни Войтенко.
Ви п'єте каву вдома, чи може навіть в зручному кафе, а в нього по кістках гуляє втома, бо кілограм десь 40 на собі несе. Було важко вчити, тому що мій батько теж на фронті, і моя мама теж дуже важко живе і аж заплакала, коли я їй розказувала цей вірш.
Фестиваль дитячого та юнацького театрального мистецтва «Без куліс» у Вінниці провели вперше. Участь у заході взяли колективи з Вороновиці, Липовця, Оратова. Найбільше учасників було з Вінниці. Загалом 131 учасник.
Ми маємо можливість залучити широку категорію діток. Я завжди є прихильником того, що і розумію, в місті діти мають більше можливості і реалізуватися, більше можливості побачити чогось. Я щиро дякую і керівникам, і щиро дякую дітям зі всіх територіальних громад, які сьогодні є учасниками фестивалю, що вони мають такий високий рівень і готові, тому що це фестиваль, показати якісний продукт.
Учасники фестивалю презентували вистави, декламували вірші, гуморески та байки.
Для діток, які займаються творчістю, дуже важливо показати своє мистецтво, дуже важливо взяти участь в конкурсі, фестивалі. Саме тому сьогодні це буде не змагання, це буде фестиваль, це буде свято. Вистави дуже різні, і артисти за віком різні, і тематика вистав дуже різнопланова.
Усі фіналісти другого туру отримали нагороди, грамоти, медалі та пам'ятні знаки, а їхні керівники – можливість підвищити кваліфікацію, а також отримати поради та рекомендації від журі та своїх колег. Олена Карбівська, Аркадій Іпатов. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Перетворюють використані гільзи у витвори мистецтва. Майстер-клас із розпису гільз для хлопців та дівчат організували відділ молодіжної політики Вінницької міської ради спільно з центром «Вінсмарт». Чи багато охочих долучились та які малюнки зображували, бачили наші кореспонденти.
На майстер-клас із розпису гільз Яна Островська прийшла із сином Богданом. Сталевий набій розмальовують в патріотичних кольорах, аби згодом зберегти вдома як сувенір.
Син вирішив зробити у вигляді прапора, і ще хочемо домалювати пшеницю та волошки.
До Вінниці з рідного Херсону Яна разом з дітьми переїхали у перший рік повномасштабного вторгнення. Вірить, що після перемоги обов'язково повернуться додому, а ця гільза буде для неї символом повернення.
По-перше, це показує війну в іншому ракурсі. По-друге, таким чином вони можуть своїми роботами привернути увагу не тільки Україну, а й інших країни, щоб вони або, можливо, не тільки звертали увагу, але ще й донатили, або купляли ці вироби, і потім цей виріб продовжує жити.
Майстер-клас із розпису гільз для жителів міста організували відділ молодіжної політики Вінницької міської ради та центр «Вінсмарт». Проводить живописний воркшоп художниця Тетяна Луцюк. Розповідає, як правильно наносити фарби на сталеву основу, поєднувати кольори та візерунки.
Малюється акрилом, це такий універсальний матеріал, яким можна малювати по будь-якій поверхні, швидко сохне, гарно тримається, і згодом ці гільзочки можна використовувати як сувенір, так і вазочка.
Жовтим по синьому виводить аквареллю «Слава Україні» Діана Коробчинська. Цим гаслом завершує свій малюнок на гільзі.
Синьо-жовтий завжди якось асоціюється все-таки з Україною, а калина якби символ. Бережу собі, коли буду дорослою, вже закінчиться нарешті війна, буду показувати своїм дітям.
Ці гільзи з Авдіївського напрямку від гармат бойової машини піхоти «Бредлі». Їх передали військові, які нині боронять українські кордони на сході. Такі речі, як символ війни, тут у тилу розмальовують, а згодом конвертують у пам'ятні сувеніри або ж на донати.
Ми їздили на новорічну ярмарку в Карлсрує Нансі, і ми невеличку кількість ось таких гільз взяли з собою. І там українці, які виїхали з окупованих територій, вони першими їх розкупили, тому що вони мріють повернутися назад в свої домівки, свої міста, свої оселі. І це, як так мовити, надія про те, що вони зможуть повернутися.
Майстер-клас із розпису гільз у креативному просторі проводять вже втретє. Цього разу до нього долучились більше 10 учасників. Світлана Ількова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал «Віта».
Ми завершуємо наш випуск, але продовжуємо стежити за життям регіону, щоб інформувати вас першими. Дякуємо, що провели цей час з телеканалом «Віта». Залишайтеся з нами, щоб знати більше про те, що відбувається поруч із вами. До зустрічі!